Це архіватор стиснення часу.
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення, події та особистості, які стали нашою історією.
Сьогодні у цю студію ми хотіли б запросити відомого співака, музиканта, нашого земляка Василя Владіслава Левицького. Але, на жаль...
На жаль, Іру, ми не можемо цього зробити, тому у цю студію ми запросимо його друзів.
Всім привіт.
Привіт, та, привіт, привіт, привіт.
Моє вітання.
Дуже раді тебе бачити.
Радий бачити. Привіт, так.
Ну, ми знаємо тебе по студії Магарич, і перед тим, як почнемо розмову, подивимося сюжет.
Почнемо розмову.
Давайте.
Увага на екран.
Пані та панове, ласкаво просимо вас на гумористичну номінацію «Людина року дві тисячі тринадцять». Ми розпочинаємо! Зустрічайте, у нас в гостях співак Левицький!
Номінація «Перемога Нівроку».
Ну от ми згадали про твою перемогу, дійсно, ти поїхав на пісенний конкурс, переміг, але ми так, ну, чули, десь читали, от хочеться з перших уст знати, що це був за конкурс.
Був такий конкурс в Киргизстані, на якому були представлені двадцять країн світу, і серед тих двадцяти країн світу перемогу здобула Україна. Я зробив все для того, щоб перемогти. Отримав приз, їду в Майамі представляти нашу Україну на світовому конкурсі.
Давайте поаплодуємо.
До речі, лунає м, пісня м, переможець реміксів на пісні Океану Ельзи, які Василь зробив разом з Balt Brothers.
Багато людей отримували за здобутки. Чому ні в року? Тому що ми вручали дулю, щоб ніби ніхто ні в рік, от, щоб ці здобутки були далі, щоб люди йшли, здобували перемоги для Львова, для України. І
Розкажи, будь ласка, як перетнулись ваші шляхи, коли ти його вперше зустрів?
е, почали працювати в одному з клубів нічних Львова, тобто там специфіка клубу було, що кожного дня була якась програма. Тобто Василь співав в один з днів, а ми в один з днів ввечері показували гумористичну програму. Відповідно, ми пересікали з клубі, ми познайомились, потім були спільні виступи в клубі, тобто ми його там просили, прийди щось поспіваємо, ми щось з тобою пожартуємо.
Чи знаєш ти таких людей, які заздрили Василю?
Заздрили? Mm-hmm. Є категорія людей, яка в певний період, звичайно, що хлопець зі Львова, який там от своїм, своєю оцею такою наполегливістю, він ставив мету і от нема нічого, він там Євробачення, там телевізійні шоу, поїхав сам в Киргизстан, ніхто не знав, переміг, нікому нічого не казав, тому що скромно.
Так, так.
Ми знали, там, знаєш, інші телеведучі знали про цю перемогу, кажуть, треба трубіти.
Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети.
Є категорія людей, ну це не заздрість, яка м, недо, недооцінювала.
Привиди опери, Євробачення, «Голос країни», «Шанс» – це ж не...
Це ж не, не так,
Дуже багато.
Так.
ну це рейтингові топові програми.
Море, море зайвих слів, море, море зайвих сліз, твій літак у синім небі тане, тане твій останній лист, я благаю, повернись, я не знав, як я тебе кохаю.
Дуже часто стоїть питання якихось фінансових інтересів, формат, не формат, гроші, не гроші. На жаль, в Києві на там той час форматом була російськомовна пісня, то зараз всі паркани собі помалювали жовто-блакитний, і ніби воно десь проходить, і то, і то, і то ніби, власне.
Із... Ніби.
А тоді ну, ну, не цінували.
Ну, от коли народились Балкани, Балкани, от всі сказали, він знайшов.
Балкани, от, власне. Є в нас сюжет, подивимося.
Давайте подивимося.
На сцені людина і співак, якого ви знаєте по численних телевізійних проектах, Владіслав Левицький! І разом із проектом «Паприка» зустрічайте!
Це, власне, тільки початок, да, з «Паприкою»?
Та, то один з перших концертів.
Угу, угу. І все наживо.
Та. Та, до речі, до, до самого кінця є е, така штука в музикантів, як плейбек. Тобто деякі інструменти можуть десь там дублюватися, чи що, що нема на сцені, та, то воно десь записано.
Угу.
То вони ніколи не використовували до кінця, так само, як і на концерті пам'яті, то, що грала Паприка, то, то все наживо до кінця.
Добрий вечір, добрий вечір моєму найдорожчому, найріднішому місту Львів. Величезно вам дякуємо вже за такий прийом. Все, дуже вам дякуємо, їдемо далі.
Таке враження, що він живе. От не просто співає, а живе цією піснею.
Енергетика.
Угу.
Е, тобто, коли від артиста глядач дуже, глядача не обманеш. Коли артист вийшов і просто там, ну, в лапках мертво відспівав, відбув номер, а тут, тут шалений драйв, енергетика.
А вчора як заснув, приснилась Олька, і в пінні спинку терла солька. Наталка в спальні мене прибирає, і на батуті міс Юкрейн стрибає. Басейн плейбою, я як Вандер Стіві, на брудершафт п'ю фреш і свіжі ківі. Памела Андерсон летить із гірки, але немає кращої за Ірку. Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш.
Це, власне, моя улюблена пісня про Ірку.
Ну, це...
Ірка.
Ну, логічно, в принципі, логічно, так.
Я ж Ірка, та улюблена.
Ну, є, ну, така думка, що, ну, мені здається, що це така одна от, такий прорив, от, який от, от затвердив, що Балкани – це правильний напрям.
Та, то був другий сингл Владіслава в Балканів. Перша була пісня «Думаю», а потім ця. І ця на, на радіо вистрілила більше.
Ну, десь порівнюєш навіть його з Бреговичем.
Та, такі порівняння.
Наш український львівський Брегович.
Ну, чому ні?
Чому ні?
Так, тому що, ну, Вася називав це проект балканської музики.
Давайте ще один сюжет по Балканам подивимося.
Давайте.
Ну що, як танцюємо далі, в принципі, як не будете шкодувати для нас оплесків, то зараз ще вжаримо одну гарну пісню. Я не буду перш, ти то чекаєш, жертвуєш сном, наші стежки засипаєш.
Гарячим піском. Вулиця із літер, а по той бік люди манекени дають мені знак. Схоже волосся і очі твої, і мейкап. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. А давай, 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 давай миритися.
Така остання зустріч, це було, приїхав, подзвонив, каже, є ідея, давай я під'їду, зустрінемо. Ну, окей, каже, в мене нова пісня, це, власне, от, е, пісня «Шеф». Він каже, Бодька, я щось так бачу, ну, теж людина бачила, режисер каже, я, я тебе бачу от на, на роль такого маленького, такого хитрого шефа, який от не дає зарплату, от такий.
Угу. Чому?
Я кажу, Вась, я кажу, Вась, мені дуже приємно, що людина тебе бачить на якусь роль.
Якраз на такого, як не дає зарплату, то й подібний.
Я кажу, я з задоволенням.
Угу.
Він каже, ну нам ще, мені ще так, ваша така допомога, щоб ви попридумували, бо я хочу це такий веселий, смішний кліп, пісенька така, щоб ви попридумали якісь такі вставочки, якісь. Він от якби зразу скинув демку, це, кажу, ну кльово, смішна, така весела, позитивна пісня. Ну і от якось не, не, не встигли ці плани.
Не вдалося.
Він же ж був не тільки співаком, він ще був і ведучим.
Ведучим, та, Владіслав був ведучим, коли я вперше його побачив, тоді я вже був ведучим три дні, <laughs> а він був перший раз ведучим в програмі «Зіркові посиденьки».
Так.
Зізнаюсь, навіть мене інколи вражає бездоганна робота талановитих дизайнерів. А чи знаєш ти, яким чином наші зірки підвищують свій рейтинг, коли з'являються на публіку?
Ні, не знаю. А яким?
До прикладу, деякі з представників шоу-бізнесу встигли придбати та продемонструвати вже безліч новинок весна-літо дві тисячі чотирнадцятого року. Вважається, що таким чином знаменитість підвищує своє положення та авторитет.
Думаю, прийшов час запросити ще одну людину, наймолодшого представника, як так розумію, нашої сьогоднішньої компанії. Людина Джастін Бібер, людина... Е, ну, як?
Справжній.
Людина Джастін Бібер. Джастін Бібер це окремо, це людина Джастін Бібер. Дмитро Хвостенко – це людина, яку навчав Владіслав Левицький е, вокальним танцям. Дім, заходь.
Заходь, будь ласка, Дім. Давай, ми вітаємося.
Доброго дня всім.
Добрий день.
Добрий день.
Гарно виглядаєш, такий стильний привіт.
Навзаєм.
Привіт. Добре я тебе представив?
Супер, Джастін Бібер.
Поки ти представиш, ми поміняємося місцями.
Він тебе теж Джастін Бібер називав, правда?
Ну, це, знаєте, це була навіть така смішна історія. Це моя перша авторська пісня. Я співав її, здається, тоді ще в Міленіумі. І спів... вийшов, дуже хвилювався, тому що моя перша авторська пісня, перший раз на сцені. І такий чую десь з залу: "А, Джастін Бібер, yeah, man!" Такий. І це був, це був Вася, звичайно, і після того мене всі наші львівські тусовці називають: "О, хто, при- хто запізнюється? Та Бібер хто?"
Тобі приємно це?
Ну, якщо Джастін Бібер — це людина, яка має надмега світову популярність, його обожнюють мільйони дівчат по всьому світі, зокрема в Україні, я думаю, що це.
Дівчат, не шанувальники, а дівчат.
Ну так, це. Е...
До чого, до чого тут творчість взагалі?
Ні, чи...
Перестань. То, то інша історія, ми про творчість окремо.
Якщо мене порівнюють з цією людиною, і якщо це порівнює мене Вася, мені дуже приємно, оскільки це крутий чувак.
Які ти поради собі вже взяв на замітку? Його поради, так.
Від Васі? Е, Дуже багато. Я з- розповім, зокрема, про наші репетиції, тому що Вася був моїм е, викладачем вокалу, ну, не так викладачем, як більше наставником. І коли я приходив на репетицію, я не знав, чи то буде, не знаю, танцювальна репетиція, чи то буде вокальна репетиція, а взагалі я приходив в гості до свого друга. І він завжди казав: "Та розслабся, Боже, отримай від цього задоволення", тому що хтось виходить на сцену і каже: "Я маю думати про те, як я маю заспівати". А Василь завжди виходив на сцену і кайфував від цього. І це, я думаю, найголовніша порада, яку я від...
Він тебе цього вчив, цього кайфу.
Так, він вчив мене цього кайфу. Це треба було відчути.
От настільки сильно зараз Діма говорить ті слова, і я собі перекидую на себе і думаю, слушна порада. Тобто Ва- Ва- Васі нема тут, але він далі продовжує вчити. Це дуже круто. Це значить, ну, це, це сила в ньому була в тих словах.
Протягом нашого навчання, те, що ми з ним займалися, він завжди був поряд і завжди радив, допомагав записувати пісні, завжди був присутній на моїх записах і позна- знайомив мене з потрібними людьми, е, ходив зі мною на радіопередачі, ну завжди дзвонив, казав, казав: "Дімон, підтягуйся". Тобто, не знаю, можливо, він бачив в мені частинку себе і хотів допомогти мені розвиватися, можливо, можливо, щось таке.
Ми бачили перед е, тим, як ти зайшов в студію, що ти робив якісь гарні рухи. Можеш зараз продемонструвати?
<laughs> Да, попросимо.
Попросимо.
Да-да.
Попросимо.
Як ти якось ти так цікаво ходив?
Тобто...
Ходу.
О!
<laughs> Ні, ну, безумовно, ой, петличка впала.
Бачиш, він навчив тебе, знаєш чому?
Відчувати себе вільно, я думаю. Але цього треба ще вчитися і вчитися.
Правильно.
Взагалі, Вася завжди був фірмачем, він завжди змушував мене слухати класну музику, сказав: "Ніколи не слухай Вірку Сердючку", тому що є така проблема в українців, що люди не зовсім до кінця сприймають фірмову музику, а потім через деякий час, якщо хтось з Києва приїде у Львів і скаже: "О, та це крутий співак", і інші скажуть: "Та, справді крутий співак, а чому ми цього не можемо зрозуміти?"
Угу.
Ну, Вася завжди про це говорив.
А які, власне, співаки фірмові йому найближчі були?
Він завжди мені говорив про Сема Сміта, Хойзера, Адама Ламберта, Робі Вільямса. Тобто це світові зірки.
Ну, це імена
Так.
Угу, угу.
потужні.
Світового значення. А яким ти
Так.
Потужні.
запам'ятав Василя?
Я запам'ятав його людиною батарейкою, бомбою. Я завжди, ну не завжди, я приходив деколи на репетиції ем, чимось засмучений, не знаю, бо не було в мене настрою. Я вер- повертався з репетиції, весь такий, «А-а-а, де що, що робити? І завжди він давав мені стимул. Він, я бачив, що я можу досягнути, якщо буду працювати. Тому що він завжди, ем, він завжди був цілеспрямованим, він завжди йшов вперед, е, приймав участь в дуже, дуже багатьох вокальних конкурсах, е, в шоу. Так само він мене е, примусив, не примусив, порадив мені йти на «Співай як зірка», де я пройшов фінал, займався зі мною, підготував мене до X-Factor, де так само я дійшов до фіналу. Він казав:
Можеш е, зараз наживо трошечки?
Rise like a phoenix, I love the edge of seeking world and adventures. Retribution is you want. Once I'm transformed, once I'm reborn. Eruption in the sky. You put me down, but I'm gonna fly.
Браво! Василь Левицький, ти недаремно присвятив час цьому хлопцю. Недаремно. Давай зараз і на Василя подивимося в сюжеті.
Давайте.
І в такому гарному настрої продовжує нам наш прекрасний вечір. Ей!
На смак нагадуєш плитку шоколаду, солодка й гірка водночас, наче зрада. Сто смс написав, та не відправив. Воу. Бо це любов, знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю, я про тебе думаю, танцем доведу. Опа!
Я презентував пісню, яку Василь подарував мені півроку тому, е, назвав її «Не знаю», написав він до неї музику і сказав: на, Дмитро, роби, я думаю, в тебе все к- кльово вийде. І я насправді не задумувався, щоб найближчим часом її робити, тому що в мене є один проєкт, який Вася мені підкинув, так само на всі сто, може, ви чули, з Захаром Клименко. Mm-hmm. Так, і от Василь мені позвонив, каже, тобою зацікавились серйозні люди, хочуть з тобою працювати. Я кажу, о, круто, хто, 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 хто. Ну, тобі собі позвонять, заспокойся. Тобто в мене завжди така з'являється ейфорія, дуже круто. І наразі ми працюємо на всі сто, але поряд з тим виходить нова пісня Дмитра Хвостенка і Владіслава Левицького. Думаю, скоро ви її почуєте, можливо, навіть по радіо.
Ми з Василем були одного віку, то очевидно, що в нас були люди, на яких ми там рівнялися, чи які були там для нас кумирами, показниками в чомусь. Коли я дізнався, десь у нас була пауза, знов в стосунках з Васею ми десь не бачились, я дізнався, що йому Тарас Химич знімає кліп, в мене така а, щелепа відвисла, нічого собі, то людина, яка там знімала моєму улюбленому там Скрябіну чи, чи, чи Тартаку. Ось, і потім вони прийшли до, до студії з Тарасом, ми вже познайомилися. Власне, що тут багато говорити? Тарас Химич сьогодні у нас тут.
Тарас, ми дуже раді тебе вже вдруге у нас у студії бачити.
Запрошую.
Ну, ритуал пам'ятаєш? Дуже раді.
Так. Спокійний, як удав.
Привіт.
Привіт.
Ну, чекай, зараз спокою трошки потрібно. Емоції на зйомках.
Ну, Тарас, твій кліп це був останній, та? Останній кліп, який
Остання робота.
Крайній.
зробив останній крайній, да.
Ну, останній.
Ну, кліп, кліп, не пісня, а кліп.
Я дуже був вражений, коли я написав ту пісню «Тільки чекай», то був дванадцятий рік. І ми ще тоді сказали, що напевно, що ми на ту пісню знімемо, на цю пісню знімемо кліп.
Я би не зміг бути там, де зараз ти. Кругом війна, я в полоні самоти. Я би не зміг бачити тебе сумну, далеко ти, в серці близько тут. А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай.
Левицький – це і композитор, і виконавець, який може не просто розважальну музику грати, а таку музику, яка може лишатися на, ну, досить довго, тривати як якась така ключова. Якийсь як цілий період може бути Левицький, як цілий період. Тобто от
Як тобі в цей час працювалося з Василем і взагалі як довго знімали цей кліп?
ми знімали десь майже п'ять днів. Ну, таких два-три дні до добрих і ще дознімував.
А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай. А знаєш, Я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь,
Ну, він дуже відкрита людина був, легка і ну, приємне спілкування. Тобто дуже, дуже важливо, коли з виконавцем працюєш, щоб було таке відчуття легкості, щоб не було того такого скованості, якогось такого пафосу. В нього того не було. Так, давай робимо то, то, давай, що, що мені. Тобто абсолютно живе спілкування, і ми всі в проєкті. Тобто не там він прийшов, він там замовив, він там... Він є частина проєкту, давайте, щоб щось класне вийшло. І він абсолютно слухався все. Дуже, дуже важкі речі були, тож треба було пережити ті вибухи з боку. Він все-таки музикант, тут вибухає піротехніка, все решту. І, ну, він, і він мусить грати синхрон, все вживу робиться, і нема часу, вже темніє, і мороз. І люди абсолютно, люди за то, військовики, які навколо стоять, які трошки по-іншому бачать процес. Тобто ціла така, і він міг адаптувати ту ситуацію. Тобто це вперше для нього, але він поводив себе так, якби, ну, достойно.
А коли він побачив результат вже, яка його емоція була?
Він якось так то сприйняв, я би сказав, ну, не, не то, що там вау, чи якось так, ну, то, що він очікував, то, що він хотів.
Я скоро повернусь, надій не втрачай.
Тарасе, чи у вас були якісь плани на майбутню співпрацю після цієї роботи?
Ну, ми хотіли його співпрацювати з ним, щоб писати, написати декілька речей для саундтреку наступного фільму. І, тобто було бажання його побачити як таким музикою для фільму, де що він міг би заповнити, де що він написати, може, можливо, заспівати. Абсолютно, я кажу, таке зовсім не шоу-бізнес, більш для, для кіно музика. Тобто щось таке, щоб йому також це було цікаво.
Тарас, що він тобі дав особисто, твоїй душі?
Ну, я зрозумів в, яку, в якийсь певний момент, що він прийшов, в нього закінчувався якийсь період, тридцять років, так? Він ставав такою людиною, яка вже задумувалась над життям, над такими речами, які не притаманні там в п'ятнадцять-двадцять років. В ньому була вже якась така глибина, якесь пережиття, щось в нього трапилося, і як він міг то гарно, десь щось в нього було, в душі щось сталося, не знаю, чи в нього якась, чи В сфері кохання чи в іншому щось сталося, але він міг то приховати, бути веселим і бути таким оптимістичним. В нього були проблеми, в нього були це, типу, так, якщо ну, були якісь речі, які, з якими він боровся.
Угу.
Але він міг це легко подавати. Він постійно переносив це, чи заспіває, от на зйомках він там взяв і заспівав на англійській мові якийсь хіт, так, і абсолютно відводив і розслабляв ситуацію. Щось не виходить, тобто він міг бути позитивним навіть в тих моментах, коли десь якісь є нюанси негативні. Це дуже гарно, якби нас всіх надихнуло, і він нам запам'ятається таким от життєрадісним. І та людина, яка має свої проблеми, може свої проблеми приховати і не виносити, і не грузити інших. Тобто бути позитивною людиною.
Скажи, ти взяла ті очі, наче дисплей, що світили туманом мою душу. Я бачу, їх тіло подає сигнали. О-о-о, що це любов. Знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю. Я про тебе думаю, та це доведу я.
Дійсно, це зірка, народна зірка.
Яку всі люблять і будуть любити. І я думаю, ми всі приєднаємося до того, що пам'ять про нього жила. А вам щиро дякую, що ви завітали, поділилися своїми такими теплими спогадами. Всього найкращого.
Ну що ж, наша програма підійшла до кінця. Як би її завершив Василь Владіслав Левицький?
Три, чотири.
О!